Здоровенькі були. Півник рветься на волю, не привик, курочки пішли гамати. Ну, поки що будете трохи тут, трохи подурієш, поскачеш, потім привикнеш. Так, йдемо подивимося, як там наша вся решта птиця. Амрокси вже окремо. Так, ти вже господар, ти в курсі, що всі дівчата вже твої, так. Готуєшся потім стати батьком. Ось все, що залишилось у нас на подвір'ї, це качки. Качки ще я теж поки що не розділив. Вони в нас дуже паршиво несуться, можна сказати, що не несуться взагалі. Та не можна сказати, так і ні. Там одна качечка щось раз було почала нести, три яйця знесла, перестала 2 тижні чи 3 не неслася, ми їх з'їли. Зараз знову на протязі 1,5 тижня тільки 5 яєць. Ну, якось паршиво в нас по качках цього року, не знаю чому. Ну, це ще рано. Декого я вже знаю, що качки сидять, вже скоро будуть каченята маленькі. Ну, в нас поки що ось так. З чим це пов'язано, я, як то кажуть, поняття зеленого не маю. Але чим хата багата, тим і рада. Маю надію, що вони скоро в нас занесуться. Так, погнали. А, ви зайшли сюди їсти. Ні-ні-ні, то не твоє. Виходь, рябенька, звідси. Так. Тут у нас хто? Наші білефельдери вже тиждень як в закриті. Собі окремо. Ось вони, наші красені красуньки, виходять. По яйцю паршувато. Не знаю якого, але поки що одне яйце. Одне-два в день. Ну, тобто це є геть нічого. Порівняно з тими курочками, що в нас є. Сюди ми ще закинули молодого півника нашого, хай він сидить з ними, тому що він же такий, що береться до роботи, і щоб нам не портив весь інтер'єр в загальному стаді амроксом, як то кажуть, не перебивав апетит нашому півнику. Ось такі наші красуньки і красені. З чим це пов'язано, що вони у нас не несуться, я не знаю. Гребінчики наче червоні, так би і не сказав, що вони би не мали нестися. На вигляд, я вже казав, колір гарний, миролюбива. Ну ще би гарніше се несли. Дивіться, який шикарний гребінь, ну чому тобі не нестися? Скажи мені, красуне. Так, йдемо далі. Подивимося, хто в нас тепер живе в сусідньому вольєрі. А в сусідньому вольєрі ті, що жили в нас минулого року. Минулого року ті, що жили в нас в стайні закриті. Щоб отримали вітамінчик Д, поселили ми сюди кого? Наших іспанців.
Іспаньола. Так, треба буде двері закривати, треба буде приперти якось гарно, щоб вони отако, о. Поки що так, потім придумаю якісь їм зробити закриття. Вони у нас були 3-4 місяці, вони у нас були закриті в стайні, не були взагалі, ну, свіже повітря було, але не таке, як би мало бути. Тут і буде сонечко, і якась ось можуть покупатися. Більше, ну все ж таки, що на дворі, то на дворі, і більше буде місця. Так, стяжечку треба буде півнику злапати, забрати, тому що на йому бачу, так якби лапку перетискає. Зараз ми цим і займаємося, поки не пізно. І будуть наші ось такі красені красуньки жити тепер тут. Молодь ще не занеслася. Як я казав, я їх носив не такі в руках трошки видно, що ти щось несеш, але молодь поки що в нас ще не занеслася. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Досить довго. Це є липень місяць, 5 липня вони в нас вилупилися, молоді курочки. Поки що ще ні одного яєчка нема. Але гребінчики, бачимо, підростають. Правда, вони такі бляклі, тому що їм бракувало сонця, вітамінчику Д. Ну, ось така наша біловуха красота. Півник трохи смішно кукурікає, але зараз буде день, буду за ними спостерігати, як він з ними тут пританцьовує чи не пританцьовує, чи працює, чи не працює. Ну що, тут вони трошки віддихаються, думаю, за тиждень часу буде результат. Гребінчики в них почервоніють, не будуть такі бліді, як куреті, які закриті. Ось, і будемо мати надію, що вони в нас гарно занесуться. Там є пару яєць, є щось, по-моєму, 5 чи 6, що за тиждень знесли, і будемо їх закладати. Яєчка є невеликі, тому що там несеться одна молоденька тільки курочка, яка давніша, і дві чи одна минулорічна, бо то вони то несуться, то не несуться, як то кажуть, відпочивають. Ось, будемо їх закладати і провіримо зразу на заплідненість. Подивимося, як наш циган працює і що він собою являє. Ось такі наші короткі новини. Птиця вся вже розділена. Тут же ми збираємо інкубаційне яйце. А білефельдери ще залишились тиждень, і тоді будемо також збирати. Ну що, всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.